Вітаю вас, друзі! Ви на моєму каналі Адхо йога з Марічкою, і сьогодні ми з вами поговоримо про таке явище, як П М С, передменструальний синдром. Отже, давайте спочатку дамо визначення, що таке П М С. П М С – це сукупність фізичних, емоційних, поведінкових симптомів, які виникають у другій фазі менструального циклу, а саме після овуляції, і зникають з початком або незабаром після початку менструації. Цей стан виникає у вісімдесяти п'яти відсотків жінок, але в критичній формі у двадцяти-тридцяти жінок. Отже, існує чотири форми П М С. Перша форма – це нейропсихічна, це коли домінують емоційні перепади коливання настрою. Друга форма – це набрякова, коли відчуття набрякості, розпирання води в організмі, вона наче не виходить, і це дуже неприємний стан. Наступна – це цефалогічна, виникає головний біль сильний, часто може бути супроводжуватись нудотою. Цей тип часто зустрічається у дівчат, хто страждає мігренями, і в цей період мігрені можуть також бути, але без аури, ну такі теж саме от в головні болі більше йде. І остання форма – це кризова форма, підвищення тиску, тахікардія, тривожні стани. І загалом ось ця четверта форма, вона спричинена тим, що ну, може доходити навіть до депресії, такої тривожності, спричинена тим, що жінка може в житті багато відчувати стресу, і для цього є прям певна теорія, докази є свої. І існують певні гіпотези, теорії, чому це виникає. Ми не будемо сильно заглиблюватись з вами в кожну теорію, в кожну гіпотезу, але тезово я їх назову. Перше – це гіперчутливість до коливань естрогену і прогестерону. Якраз от в цей період у нас естроген падає, прогестерон зростає, і наше тіло може відчувати це досить чутливо, і це несе за собою ряд ось цих симптомів. Далі дисбаланс серотоніну призводить, наприклад, до кризової цієї системи, тому що естроген падає, коли падає естроген, серотонін падає. Зміни у функції нейромедіаторів, дофамін, відповідно, і дофаміни падають, нестача магнію, кальцію, вітамінів бе шість, Д і Е. Також класно вже зрозуміти, що буде якби протилежним рекомендаціям вживати ці вітаміни бе шість, Д, Е, кальцій, брати їх з продуктів, з льняної олії і хронічний стрес.
Це все є такими серйозними причинами для того, щоб П М С відчувався дуже неприємно. Поговоримо про те, як ми можемо вплинути на П М С. І говорячи про нейропсихічну, коли в нас ось ці коливання емоційні, то тоді гарно працює наша практика, і загалом вона буде гарно працювати багато з чим. Є така формула, як аеробні навантаження плюс силові і плюс парасимпатика. Аеробні навантаження – це середнє навантаження, невисоке навантаження. І у нас на йозі, якраз коли в нас іде такий активний динамічний блок, ви можете зустріти, що ми прям там серце трохи починає битися, ми починаємо так сильно працювати. І ось це якраз і є це аеробне навантаження. Чому воно працює? Так це тому, що аеробні навантаження, вони регулюють ось цей дисбаланс естрогену і прогестерону, поганих естрогенів стає менше, і таким чином це все вирівнюється. Потім в нас ідуть силові навантаження, силові навантаження також вони впливають на гормональну систему, підвищують рівень наших м'язів, забирають там жирову тканину, в якій знову ж таки зберігаються погані естрогени. І ми розуміємо, що силова практика, вона буде дуже-дуже працювати якісно. Наступне, що це парасимпатика, особливо парасимпатика буде працювати тут і з головною болью, і з кризовою, з кризовою формою, тому що коли ми стимулюємо парасимпатику, ми заспокоюємо нервову систему, ми розслабляємось і даємо такий відпочинок. Класно, звісно, коли це відпочинок після таки, такої гарної, гарного тренування, тому що наш організм, він може стресувати, і він може по-різному стресувати. І стрес, наприклад, фоновий, який в нас є там в житті, я не знаю, через якісь проблеми, в кожного щось своє. І стрес, який ми даємо собі за рахунок фізичних навантажень, це діаметрально два різних стреси. І один з цих стресів буде нам корисний, буде знижувати кортизол, знижувати простагландини, які виділяються і підвищують головний біль. А фізичні вправи все-таки це все балансують, і це дуже важливо. Єдине, що саме при цефалогічній головній болі нам потрібно, знаєте, не доводити себе до піків. Ну, ми тут скрізь ніде себе до піків не доводимо. Але тут, ну, от прям я би рекомендувала максимально бути обережними і так трошки попрацювати, і можна відпочити. Тобто давати собі більше релаксації, більше, більше відпочинків між підходами. Це саме буде актуально і для кризової форми. Для нейропсихічної ми будемо використовувати ось цю аеробні плюс сила плюс парасимпатика, це спрацює. І для набрякової форми Якщо ви відчуваєте, що у вас реально вода не виходить, то нам треба стимулювати венозний відтік, нам треба, ну я не знаю, наприклад, в шавасані ми закидаємо ноги нагору і дихаємо, вдих робимо з супротивом, а видих робимо звичайний. Таким чином ми гарно стимулюємо венозний відтік і нам стане краще. Ну, більше збалансувати практику на такі положення, там, де в нас таз вище голови, дати більше собак морди вниз, наприклад, дати якихось, можливо, перевернутих положень, де буде стимулюватись ось цей наш венозний відтік. Я дуже рада була з вами сьогодні поговорити про це, тому що, ну, жіночі проблеми, всі дівчата стикаються з цим. Можливо, будемо продовжувати такий формат спілкування, де я буду своїми словами просто, я не знаю, розповідати про якісь складні <laughs> речі, які описані науковою мовою, яка, чесно, навіть мені важко сприймається і важко прям вам це транслювати. Хоча, Хоча, можливо, це було б більш правильно, але моя задача донести інформацію, тому доношу так, як є. Дякую вам, дякую за розуміння. Сподіваюся, що цей формат вам зайде, і ми продовжимо з вами спілкування. Па-па!